Друзі, привіт! Сьогодні пропоную простий варіант, як приготувати суші в домашніх умовах без спеціальних засобів. Це ось такий суші-торт, готується дуже швидко і просто, а на смак нічим не відрізняється від суші з ресторану. Для приготування нам потрібен круглозернистий рис, промиваємо його проточною водою два-три рази і тоді знову заливаємо холодною водою. Накриваємо кришкою і відправляємо варитися на середньому вогні. Коли рис закипить, кришку не відкриваємо, а зменшуємо вогонь до мінімального і варимо ще п'ятнадцять хвилин. Тоді вогонь вимикаємо і залишаємо рис настоюватися під кришкою ще п'ятнадцять хвилин. Далі приготуємо заправку для рису. Для цього окремо з'єднуємо воду, яблучний оцет, цукор та сіль. Перемішуємо і додаємо до теплого рису. Правильно зварений рис повинен бути трохи клейким і з нього легко сформувати грудку. Далі нарізаємо свіжий огірок тоненькими слайсами. Листя норі ось так скручуємо і нарізаємо тоненькими смужками. Збирати суші-торт зручно у роз'ємному кондитерському кільці, для цього потрібно трішки змастити його олією. Або ж можна збирати у будь-якій іншій зручній для вас формі. Отже, на дно викладаємо половину рису і вологими руками добре втрамбовуємо. Далі викладаємо половину крем-сиру і рівномірно розподіляємо. Крем-сир можна обирати будь-який на ваш смак. Тоді викладаємо слайси із огірків. На огірок викладаємо другу частину рису і знову добре втрамбовуємо. Далі викладаємо порізані листки норі і змащуємо їх другою половиною крем-сиру. І зверху викладаємо шматочки філе слабосоленого лосося. І їх теж потрібно добре втрамбувати ложкою, щоб схопилося із тортом.
Торт готовий, залишилося лише вийняти його із форми. Для цього проходимось по периметру гострим ножем і забираємо кільце. Зверху посипаємо насінням кунжуту. І збоку за бажанням декоруємо смужками норі. Діаметр такого тортика двадцять сантиметрів і у ньому є приблизно двадцять порцій ролів.